А в мене в руках телефон.
Не знаєш, це не телефон, ну ладно. Пожмакай. Типу отако постукай. Це ж видно, це блокнот.
Ні, а?
Е... Ладно. Постукай ним тако по підлозі. Ще раз. Якого він кольору?
Е, ой, тут багато кольорів.
Скажи один основний.
Е, ну, напевно, рожевий, тут багато його є.
Це не твій телефон, бо то ж в тебе на телефоні чехол фіолетовий. Я тобі не вірю.
Так в мене не один телефон є.
Я тобі не вірю. Ти брешеш.
Чехол.
А це не телефон, це чехол.
Тепер є. Що в тебе в руках?
Яйце динозавра.
Угу. А, ось такого постукай по ньому.
По ньому чи під, по, на підлозі?
По ньому. Ой. А, а, добре, пошкрябай по ньому тако. М. Так, ладно. А, візьми. е, Що б тобі сказати? Е,
Ладно, це не.
постукай по ним по мольберту. Отако.
Це не яйце динозавра, я тобі скажу чесно, що це.
Ні, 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 ні.
Це пенал твій.
Е, який?
Це пенал. Я не покажу.
Ось той величезний?
Це да. За... Ой, Софія, не дивися, я його ховаю.
Ладно. Я тобі не вірю. Що в тебе яйце дракон, у мене його немає.
Добре, я ж тобі сказала, що це насправді пенал.
Ну дай. Ну і покажи.
Пенал. Вона тут зберігає всі свої ручки. Отакі вот.
Це взагалі вона мені подарувала.
Я?
Да. Ти забула?
А, Софія, це тобі, да. Ти його ще досі бережеш?
Ладно, все. Всім пока!